За кордону без мита. Депутатки Верховної Ради зі Львова Наталія Піпа і Галина Васильченко внесли законодавчу пропозицію дозволити ввозити з-за кордону одну автівку без розмитнення і без податків учасникам бойових дій. Скористатись пільгою можна впродовж воєнного стану і рік після нього. Ось така пропозиція. Мовляв, поки цивільні ввозили автівки вільно, українські захисники були на фронті і не можуть зробити це зараз, а це несправедливо. І з нами на зв'язку народна депутатка Галина Васильченко. Добрий вам вечір і слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Для початку поясніть ось цю ідею нульового розмитнення автівок для військових, яку ви пропонуєте. Як розумієте, що є в цьому потреба і як цей механізм, на вашу думку, мав би запрацювати?
Ну, найперше, ми вважаємо, що це відновлення справедливості, і ця ініціатива йде саме від військових, які боронять нашу державу. І ви знаєте, коли я в комітеті організовувала робочу групу з цього питання, хлопці з передової, з окопів включалися онлайн і пояснювали і аргументували свою позицію. Я нагадаю, що протягом квітня, травня, червня в нас діяли норми, які дозволяли українцям завозити автомобілі без розмитнення. Але, власне, наші військовослужбовці, які в той час боронили і зараз боронять нашу державу, ризикуючи своїм життям, не змогли скористатися таким правом. І вони не змогли собі завести автомобілі для власного користування. Тут не йдеться про ті автомобілі, які йдуть для військових частин, для потреб ЗСУ. Йдеться, власне, про автомобілі для власного користування. І, власне, ми передбачили такими своїми пропозиціями і нормами можливість для військовослужбовців протягом військового стану та рік після його завершення можливість завести одне авто в одні руки. Правда, для того, щоби не було в нас зловживань, ми передбачили відповідні запобіжники. Тобто людина, яка б завозила такий автомобіль без розмитнення, без мита, ПДВ, акцизу, не має права протягом 3 років його перепродувати. Ну і плюс це йдеться про один автомобіль в одні руки і обмежений термін дії такого права. Тому, на нашу думку, зловживань не має бути. І ще влітку ми зареєстрували відповідні законодавчі ініціативи. На жаль, вони досі не виносяться на розгляд комітету. Тому минулого тижня, коли в нас була можливість внесення поправок до другого читання в один з законопроектів, який, власне, передбачає пільги на ренту з руди, просто задумайтесь. Тобто пільги для олігархів можна передбачити, а пільги для ввезення автомобілів для військовослужбовців до сих пір не розглядаються в комітеті. То, власне, я своїми пропозиціями пільги по ренті з руди прибираю, А пільги для ввезення автомобілів для військовослужбовців ми туди передбачаємо. Я дуже сподіваюся, що найближчим часом буде розглянуто як в комітеті, так і в сесійній залі.
Ну, але сьогодні є і хороші новини, так, що Верховна Рада прийняла за основу і в цілому законопроекти про звільнення від ПДВ і мита, власне, квадрокоптерів, навіть рацій, приладів нічного бачення, тепловізорів за 329. Ось ця ініціатива нарешті вона запрацює так, як би мала. От чи буде також діяти зняття заборони на ввезення квадрокоптерів, які спочатку блокували, як, зокрема, товари подвійного призначення?
Так, дійсно, сьогодні доволі переможний день. Ми прийняли дуже важливі зміни в митний і податковий кодекс. І я коротко спробую пояснити. Йдеться про те, що ми дали можливість абсолютно всім громадянам України, фізичним особам, юридичним особам, громадським організаціям, благодійним фондам завозити такі товари, як квадрокоптери, тепловізори, коліматори, а також рації без жодного мита та без ПДВ. Крім того, передбачили таку можливість здійснювати при експрес-відправленнях поштою. І, на мою думку, така ініціатива є дуже правильною. Багато і тісно співпрацюю з волонтерами, з благодійними фондами. Давно відстоювала цю ініціативу і тішуся, що нарешті є компромісне рішення з цього питання. Але тут хочу зазначити, що ми маємо йти далі. Ми всі розуміємо, наскільки для нас в Україні зараз важливий розвиток оборонно-промислового комплексу. І, зокрема, наскільки нам важливо розвивати виробництво своїх квадрокоптерів в Україні, що ми спокійно можемо робити. І саме для того нам потрібно передбачити аналогічні пільги по ввезенню при ввезенні на територію України комплектуючих. Тобто я маю на увазі про те, що нам необхідно передбачити аналогічні пільги, тобто зняти будь-які мита і ПДВ для комплектуючих, які використовуються для виробництва дронів, для того, щоб розвивати цю галузь в Україні.
Ну, особливо зараз, коли створюють цілі армії дронів, так, аби ефективніше смерть ворогам робити.
І ми, власне, працюємо над цією ініціативою зараз.
Ну і ще цікаво, ми всі спостерігаємо за цією вчорашньо-сьогоднішніми пристрастями, і не тільки вчорашньо-сьогоднішніми, йдеться про зняття з Міністерства оборони міністра Резнікова. І ось питання. Його так анонсували, що знімуть, аж не виставили на голосування у Верховній Раді. Що трапилося, на вашу думку? Це може бути пов'язано з чим? З тим, що наближається новий Рамштайн, а все-таки Олексій Резніков є менеджером і провів дуже велику роботу по підготовці до усіх зустрічей в Рамштайні, так? І, зокрема, по тому, що обіцяє бути авіаційним Рамштайном. Або ж, можливо, через Анонсування нового загострення на фронті. Ми наближаємося до річниці, розуміємо, росіяни просто так цю символічну дату, вони поціновувачі символічних дат, вони просто так її не пропустять. То з чим, на вашу думку, пов'язана оця зміна?
Ви знаєте, Стасе, я б, напевно, сказала, що це, можливо, не або ж, а скоріше і-і. Насправді ми розуміємо, що Міністерство оборони – це одне з ключових, якщо не найважливіше міністерство станом на зараз. Відповідно, будь-які рухи, які стосуються Міністерства оборони, вони можуть по-різному бути сприйняті і можуть дати доволі негативний ефект. Однозначно, що якщо виявлені є зловживання, про які ми всі вже побачили протягом останніх тижнів, за які взялися правоохоронні органи, відповідні люди, відповідні особи мають нести покарання. У кожного корупційного діяча є своє ім'я і прізвище, і своя посада. Такі люди мають нести однозначну відповідальність. То, ну, тим більше я навіть не хочу казати, це в час війни це просто неприпустимо. Але питання звільнення, заміни міністра оборони, воно справді є доволі чутливим, важливим не лише для внутрішньої політики України, але також для зовнішнього сприйняття України. Я не можу сказати, бо я не є представником провладної фракції, не представником Кабінету міністрів чи Офісу президента, чому саме відбулося спочатку анонсування зняття цього міністра з посади, потім відбулися кілька анонсів про те, що він має перейти у інше міністерство. Це скоріше доцільно питати в представників провладної фракції. Але от у мене риторичне запитання. Якщо озвучували в ЗМІ про те, що пана Резнікова хочуть переводити на посаду міністра, здається, стратегічної промисловості, то ну, тут тоді постає ще більше запитань. Бо якщо його звільняють з посади міністра оборони, тобто визнають його провину, що і він несе відповідальність за те, що відбувалося в Міністерстві оборони, і він несе відповідальність за те, що там відбувалися якісь корупційні діяння, якщо навіть він до цього не причетний, а лише його підлеглі. Ну, тоді великий ризик ставити його на іншу посаду і в іншому міністерстві, де аналогічно буде багато твоїх підлеглих, чи зможеш ти їх відповідним чином проконтролювати. Ну, мені здається, що або не звільняти, або якщо звільняти, то звільняти абсолютно, а не переводити на якусь іншу посаду. Це моя особиста думка. Але це, повторюся ще раз, зараз в час війни доволі чутливе питання, і особливо, що стосується Міністерства оборони. Насправді мені дуже прикро, що, власне, протягом останніх тижнів ми такі речі спостерігаємо навколо Міністерства оборони.
Ну, тим більше, що і навколо цього Міністерства стратегічних галузей точилися дискусії про взагалі потрібність його існування і чи не треба його внести у склад іншого міністерства. Це одне. А друге, ви дуже правильно сказали про те, що знімати, ставити на інше міністерство, де поконтролювати за своїми підлеглими, то в одному, то в другому. Питання ж навіть не в людях. Питання в механізмі контролю, так? Якщо ми бачимо гарні приклади, де був введений цей механізм контролю, і там ці корупційні схеми були порушені, незалежно від того, хто з людей буде очолювати які напрямки, то в Міністерстві оборони безвідносно до Резнікова практично всю історію виникають скандали, власне, на закупівлях. То, можливо, треба звернути увагу не на Резнікова, а на те, як правильно змінити механізми закупівлі військової.
Ви дуже слушно кажете, але для об'єктивності я б хотіла тут сказати і кілька слів, так би мовити, у захист пана Резнікова. Давайте собі пригадаємо, він став міністром буквально за кілька місяців до війни, коли, мабуть, вже у вищого керівництва влади, у представників розвідки була якась інформація про те, що можливе повномасштабне вторгнення і все інше. Відповідно, вони почали готуватися. І я припускаю, що в нього просто не було часу для того, щоб змінювати кадри, змінювати керівників департаментів і інші нижчі ланки в міністерстві. Просто все відбувалося настільки стрімко, швидко, а потім почалася повномасштабна війна, і було пріоритетним його завданням і роботою було знайти зброю за кордоном, залучити нам якомога більше військової допомоги, що він і протягом останнього року робив. І, зокрема, ми ж розуміємо, весь цей Рамштайн, там скільки міністрів оборони різних країн з ним на постійному прямому зв'язку. Тобто він займався, я так розумію, саме цими речима і, можливо, справді просто фізично не міг проконтролювати, що там відбувається всередині.
Ну, ця його, власне, міжнародна робота і була найбільшою пересторогою, чому не можна знімати міністра з його посади, бо зараз він важливий як менеджер, який напрацював дуже велику кількість зв'язків і довіри від міжнародних партнерів. Йому довіряють, його пускають на величезні засідання, він робить максимально можливе для постачання зброї до української армії, і в цей момент ми замінимо його на іншу людину, і це процес, що зробить, якщо не зупинить, то дуже сильно заповільнить.
Я думаю, що ви праві у цьому моменті. Повторюся ще раз, справді, те, що стосується Міністерства оборони, я б дуже обережно робила в цьому напрямку якісь рухи.
Ну і те, що стосується інших питань, так само нині визнали нардепи ПВК Вагнера міжнародною злочинною організацією. Поясніть, що це дає Україні, власне, визнання їх тут у нас злочинною організацією?
Найперше, коли ми їздимо десь у відрядження за кордон, спілкуємося з нашими колегами, чи то парламентарями, чи представниками урядів, чи іншими організаціями, ми завжди просимо їх про допомогу. Ми просимо, наприклад, визнати Росію країною-агресором, країною, яка є спонсором тероризму. Ми просимо їх придумати і допомогти нам застосувати легальні юридичні механізми для конфіскації заморожених російських активів за кордоном. Тому аналогічно із визнанням цієї організації терористичною від нас мусить бути обов'язково перший крок для того, щоб ми потім аналогічні речі просили у своїх партнерів.
Ну, це дзеркальна річ, просто аби мати підставу вимагати це в когось, так?
Абсолютно.
Ну і наостанок, які іще важливі рішення у парламенті на черзі, чого нам іще чекати, які питання можуть викликати дискусію, хочемо від вас почути такий невеличкий анонс.
Ну, найперше, багато обговорень було навколо кадрових питань. Як бачимо, що питання Міністерства оборони, Міністерства юстиції цього тижня знялися, наскільки мені відомо. Ми все-таки маємо цього тижня попередньо голосувати за призначення керівника СБУ та керівника МВС, оскільки вони зараз виконувачі обов'язків, але побачимо, оскільки, як бачите, доволі стрімко в нас іноді чи щось додають в порядок денний, чи навпаки щось забирають з нього. Але, звісно, в першу чергу ми голосуємо в ті законопроекти, які стосуються воєнного стану, які стосуються перерозподілу бюджету на користь нашої оборони, на користь ЗСУ. Тобто ключові питання – це протягом всього року в нас були ті питання, які стосуються військових, питання, які стосуються економіки, і питання, які стосуються енергетики.
Ну, бачимо так, що прем'єр Денис Шмигаль вніс до Верховної Ради подання на призначення Ігоря Клименка міністром внутрішніх справ. Ось читаємо також новину. Дякуємо вам за те, що знайшли час із нами поспілкуватися про важливі і доволі такі дійсно делікатні, непрості питання, але мусимо про них розповідати глядачам Першого західного. І вам нагадую, що спілкувалися ми у цій частині ефіру вечірньої із Галиною Васильченко, народною депутаткою України.